Добрий день, малята! Сьогодні ми пограємо з вами в гру, яка називається "Права дитини треба знати, їх не можна забувати". У Колобка які права були порушені? Право на житло, право на життя, право на харчування. Порушене право на життя. Казка "Рукавичка". Яке право порушено? Право на житло, право на життя, право на харчування. Казка "Троє поросят". Які права були порушені відносно поросят? Право на житло, право на життя, право на харчування. Казка "Зайчикова хатка". Які права зайчика були порушені? Право на житло, право на життя, право на навчання. У казці "Лисичка і журавель" які права були порушені? Право на житло, право на життя, право на харчування. Казка "Попелюшка". Які права Попелюшки були порушені? Право на житло, право на життя, право на навчання.